Кажуть, гарна організація кухні економить купу часу. Ну що ж, перевіримо, у мене є три коробки від Organize.ua і велике бажання навести тут порядок. Покажу спочатку, що ж я замовила. Великі банки на 5 і 3 літри, ємність для спагетті, баночки по 1 літру, 0,5 і 1,3, контейнери для морозилки, баночки для спецій, маленькі, великі з ситечком і без, круглу тацю, полички і дуже багато наліпок. Виходить ось стільки добра, тож поїхали, але спочатку показую своє до. Завжди хотіла зробити цю поличку зручною та естетичною. Що ж, тепер починається найцікавіший процес – пересипання круп, макаронів та спецій. Це виявилось не просто організацією, а справжнім задоволенням. Особливо мені сподобалось клеїти наліпки, тепер усе підписане і я точно знаю, що і де лежить. Найбільше я боялась цього судочка з спеціями, бо тут їх дуже багато, але з правильними баночками хоп і все на своїх місцях. До них я ще замовила полички, щоб все було видно і зручно діставати. А ось круглу тацю хочу використати для пляшок. Вони стоять на верхній поличці, тому мені не дуже зручно їх брати, не видно, що і де, а з тацею це легко. Тепер порівнюємо наше до та після. Скажіть же, краса. На черзі морозильна камера, ось ці пакети на сміття, а на заміну пересипаю все в зручні судочки. Вони прозорі, тому видно, що і де лежить, але на всякий випадок ще можна поклеїти наліпки. Уся ця організація зайняла у мене 2 години, але результат того вартий. Тепер моя кухня виглядає не лише охайно, а й дуже зручно. Правда, залишилось ще трохи ємностей, хочу якраз докупити продуктів і заповнити їх. А ви любите порядок на кухні чи віддаєте перевагу творчому хаосу?